На сім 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 пригоди всім.
У російському Воронежі спалахнула потужна пожежа на машинобудівному заводі. Відомо про трьох загиблих. Попередньо займання сталося у складських приміщеннях, хоча М Н С країни-агресора говорить про цех із виробництва електрообладнання. Пожежі надали третій ранг складності, площа будівлі, де сталося загоряння, три тисячі квадратних метрів. Відомо, що вогонь вже загасили, утім причини пожежі досі не повідомляють. Відомо, що Енікмаш-В виробляє редуктори, мотор-редуктори, гальма колодки, промислові вентилятори, а також спеціалізується на постачаннях електродвигунів. За останньою інформацією російських ЗМІ, внаслідок пожежі загинули щонайменше троє людей і ще двоє постраждали.
Что-то жуткое. На фото, конечно, не так, на видео. Что-то, по ходу дела, горит там. Жутковато.
Все, пиздец. Складу нашему пизда всему. Сгорело все.
Бойову частину російського шахеда збільшили до дев'яноста кілограмів. У мережу злили оновлену документацію безпілотника, а утім ця інформація потребує перевірки. За даними пабліків, нині триває розробка осколково-фугасної запальної бойової частини і, крім того, дрон начебто може використовувати сім-карту «Київстар», у реальному часі отримує дані про місце перебування Б П Л А, а також відстежується влучання по цілі або збиття дрона. Також оновлений шахед може визначати зони придушення підміни джі пі ес-сигналів, а також про зміни польотного завдання Б П Л А. Отримують його шляхом передачі через Телеграм. Загалом підприємство в Алабузі планує виготовити три тисячі термобаричних бойових частин, п'ять тисяч осколково-фугасно-запальних і одну тисячу осколково-фугасно-запальних вагою у дев'яносто кілограмів. Війна закінчиться після виходу Зе Ес У на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але далі конфлікт Росії та України буде періодично відновлюватися, заявив голова Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю бі бі сі. Цитую. «Війна завершиться, вона завершиться на цьому. Те, що у нас буде певний проміжок часу, можливо, великий. Напружена ситуація на кордонах після цього буде, але фактично війна завершиться». При цьому керівник розвідки вважає, що Росія не, на цьому не зупиниться, бо вона хоче нас знищити.
Те, що будуть спроби щось зробити знову, так буде. Це нормально. Це абсолютно нормально.
Росія хоче нас знищити. Ми не хочемо, щоб нас знищували. У нас не сходяться, як то кажуть, забаганки, розумієте? Тому цей конфлікт перманентно буде з'являтися, затихати, знову з'являтися і так далі. Подивіться в нашу історію. Ми з Російською Федерацією, Російською імперією, Московським царством і тому подібному все життя, ну, то миримось, то воюємо. Ну, ми не зможемо змінити хід історії в майбутньому. Ви маєте це розуміти.
Також керівник розвідки наголосив, що з середини травня Україну чекає важка ситуація. Але вона не катастрофічна, це теж потрібно розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає говорити. За словами Буданова, росіяни використовують комплексний підхід, і він при цьому уточнив, що йдеться не лише про ситуацію на полі бою, але й про внутрішню політичну ситуацію в країні. Раніше українська влада стверджувала, що Росія має намір використовувати тезу про нелегітимність Зеленського, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію в нашій державі.